Посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок номер 68». Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради номер 431 від 10 листопада 2025 року до складу конкурсної комісії входить голова комісії Скибала Світлана, це я, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Заступник голови комісії Потапський Олексій Юрійович, депутат Одеської міської ради, наразі відсутній з поважних причин. Секретар комісії Становська Анжела, начальник відділу дошкільної, загальної середньої професійно-технічної освіти Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Члени комісії Арват Ірина, голова професійної спілки освітянин Одеси, Стась Едуард Павлович, депутат Одеської міської ради, Волошина Ольга, керівник музичного одеського закладу «Ясла-садок номер 68», Болехівська Надія, представник батьківського комітету садочка номер 68, Малаєва Наталя, представник профспілкового органу одеського закладу номер 68, Шемякіна Альона, представник батьківського самоврядування одеського закладу номер 68. Шановні колеги, у нас відсутній лише заступник голови комісії. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Одноголосно дякую. Хочу нагадати вам, що у нас під час роботи нашої комісії проводиться відеозапис нашої роботи, який буде розміщений на сайті Департаменту освіти та науки зразу після закінчення нашої роботи. Вчора на нашому засіданні ми з вами допустили до участі у конкурсі Чебанову Ірину Михайлівну. Можемо розпочинати.
Ірина Михайлівна, будь ласка.
Проходьте, будь ласка. Доброго ранку, ми вас вітаємо. Ми розпочинаємо наше конкурсне засідання. Розпочинаємо його з першого етапу – це тестування. В вашій присутності ми розкриємо конверт, ви оберете білет, отримуєте номер білету, отримаєте білет. 30 питань, по 3-4 відповіді на кожне питання. 30 хвилин на виконання. Необхідно набрати 16 та більше правильних відповідей. Це зрозуміло? Будь ласка, обирайте будь-який номер білету, який вам подобається. Демонструйте.
Білет номер 1.
Білет номер 1.
Конверт. Показую. Повністю запакований. Закриваю. Нічого більше немає. Так, білет номер 1.
Сідайте, будь ласка.
Зверху, будь ласка, підпишіть прізвище, ім'я по батькові повністю. І коли будете готові розпочати, ми зафіксуємо час. Готово?
10:14.
Все. Дату. Да, ставте дату. Підписуйте. Давай все. До свидания.
Відпочивай.
Угу. Будь ласка, Ірина Олексіївна.
Ірина Володимирівна. М?
Номер один.
Я також будете читати?
Тоді хтось із дівчат хай зачитує правильну відповідь.
1В, 2В, угу.
Так, зараз. Хвилинку. Є.
2В, 3В, 4В, 5В, 6В, 7Б, 8А, 9Г, 10А, 11В, 12Г, 13В, 14Б, 15Б, 16А, 17Г, 18А, 19Б, 20А, 21А, 22Б,
Так. Щас, хвилинку.
Так.
23 В, 24 Б, 25 В, 26 Г, 27 А, 28 А, 29 Б, 30 Б.
Без помилок. 30 балів.
Ірина Михайлівна, будь ласка. Ми вас вітаємо. 30 балів.
Дякую.
Да, вітаємо. Наступний етап — розв'язання ситуаційного завдання. Порядок такий же, як і був, обирайте номер білету, отримуйте білет, але ми всі з вами, кожен самостійно оцінює відповідь. Необхідно буде Ірині Михайлівні вирішити ситуацію, яка може відбутися в будь-якому закладі освіти. Вирішити саме з позиції директора. Як необхідно діяти директору для того, щоб такої ситуації не було або розв'язати її так, як потребують того нормативні документи. Якщо відповідь Ірини Михайлівни буде повна, всі моменти, які необхідно було розкрити, вона розкриє, ми можемо з вами поставити найвищий бал, це 2 бали. Якщо, на вашу думку, про щось Ірина Михайлівна забуде, щось вона не опише, на щось вона не вкаже в своїй відповіді, ми можемо поставити 1 бал. Якщо відповідь зовсім не буде відповідати задачі, тоді 0. Але ми гадаємо,